Рада вас вітати! Сьогодні до нас завітали дві гості, але перш ніж з ними познайомитися, давайте ми з вами поглянемо на малюнки та скажемо, що на них зображено. Що ви бачите на малюнку? Куртка, штани, сукня, шуба. Як все це можна назвати одним словом? Що це? Одяг. А тут що ми бачимо? Капці, чоботи, черевики. Як це можна назвати одним словом? Що це? Це взуття. Знайомтесь, це Даринка, а це її молодша сестра Маринка. Дівчинки вирішили піти до магазину одягу та взуття, щоб придбати собі зимовий одяг. Підкажіть дівчинкам, що з цього одягу підходить для зими. Так, штани. У Даринки великі штани, а у Маринки маленькі штанці. А що з цих речей потрібно взимку? Шапка. У Даринки велика шапка, а у Маринки маленька шапочка. Що з цих речей потрібно взимку? Шуба. У Даринки велика шуба, а у Маринки маленька шубка. Як ви гадаєте, з цих речей що потрібно взимку? Рукавиці. У Даринки великі рукавиці, а у Маринки маленькі рукавички. Допоможемо обрати дівчинкам взуття. Що потрібно для зими? Чоботи. У Даринки великі чоботи, а у Маринки маленькі чобітки.
А зараз дівчатка хочуть вас запитати. Чоботи зі шкіри які? Шкіряні. Чоботи з гуми які? Гумові. Спідниця з шовку яка? Шовкова. Шуба з хутра яка? Хутряна. Сорочка з бавовни яка? Бавовняна. А ще сестрички хочуть нам показати, що в них є у шафах. Що ви бачите у шафі? Піжаму. Скільки піжам у Маринки? Одна піжама. Що ще є у шафі? Спідниці. Скільки у Маринки спідниць? Три спідниці. А ось шафа Даринки. Що ви бачите у шафі? Футболки. Скільки футболок у Даринки? Чотири футболки. А тут що висить? Сукні. Скільки їх у дівчинки? П'ять суконь. Спробуйте відповісти на запитання дівчаток повним реченням. Для чого восени потрібні гумові чоботи? Восени гумові чоботи потрібні для того, щоб не промочити ноги. Чому влітку ми не носимо шубу? Влітку ми не носимо шубу, тому що спекотно. Чому взимку ми не гуляємо в босоніжках? Взимку ми не гуляємо в босоніжках, бо холодно. Сестричкам вже час повертатись додому, тому вони вам кажуть до побачення.